Чи якщо ви слідкуєте за блогерами, аграрниками і контент іде на вулиці в такі морози, то ви в два рази треба більше дивитися, репостити і так далі. Тому що уявіть, рука на такому морозі, і вам показують і доносять цікаву дуже інформацію. От, наприклад, щоб песик от не гавкає теж. Да? Дуже цікава інформація. І зараз будемо розігрівати машину, подивимося, за скільки вона розтане. Дивіться, пішло вже розставання. Я просто тоді не донажав. Ну, але вона, звісно, жужить так, коли нагрівається, що зараз ще спробуємо. Оп-оп. Отак, друзі. Відкрили багажник. Як його далі? Не поняв. Як він взагалі відкривається? Ну, треба дві руки в слідуючому відео. Не забувайте в шапці профіля інтернет-посилання на нашу продукцію. Перша машина в Україні.